Друзі, всім привіт! Сьогодні тема корисні сніданки. Я зараз приготувала один із дуже-дуже смачних, легких, корисних сніданків. І хочу поділитися з вами рецептом. На сковорідці злегка підсмажила половину цибулі і один невеличкий кабачок. Посолила, трішечки перцю додала. Я просто зверху на них розбиваю два яйця. Ось так. Жовточки підсолюю злегка, буквально трішечки. Самі овочі я посолила в процесі готовки і трішечки додаю зверху суміш перців. Можна перемішати або накрити кришкою. Я роблю один раз так, один раз так. Сьогодні давайте накрию кришкою, хочу, щоб жовточок був ріденький. Паралельно в тарілочку я вже нарізала половинку помідорки, помила декілька листочків салату і болгарського перчику отак трішки теж додала. Зверху збризнула оливковою олією і декількома крапельками бальзамічного оцту. Це буде дуже смачно. Свій сніданок я доповню декількома шматочками ось такого хліба, який я випікаю сама. Готую я його на основі домашнього сиру та яйця. По рецепту виходить дві ось таких булочки, і це в мене половинка однієї із них. Перевіряємо. Яєшня з кабачками готова. Вимикаємо і сервіруємо. Я взагалі обожнюю яйця. Хлібчик переміщу на іншу тарілку, бо не поміщаються мої смачнющі яйця із кабачками.
І викладу ще одне яєчко. Вони, яйця виходять ніби в таких гніздечках із цибулі та кабачків. Це ж дуже супер корисні і класні наші українські продукти, які вирощені на нашій землі. Тому для нашого організму вони будуть сто відсотків однозначно супер-супер корисними. Дивіться, яка смакота! Ось такий поживний, корисний, вітамінний сніданок можна зробити собі буквально за лічені хвилини. Якщо ви збираєтесь у першій половині дня йти на тренування або займатися фізичною роботою, то доповніть такий сніданок ще порцією каші. Я бажаю вам чудових ранків, смачних сніданків і гарного настрою кожного дня. З вами була я, Таня Скрипник. Живіть в балансі. Всім пока! Зустрінемось у наступному відео.